Якщо перед вами стоїть дилема, в який колір пофарбувати своє волосся, зараз я вам трошки допоможу з цим. Більше корисної інформації в мене в профілі. Дивіться, зверніть увагу на те, який підтон буде у волосся, ви можете зрозуміти, теплий або холодний, по своїм венам. Да? Зелені – це теплий, холодні – це фіолетово-сині. Якщо і зелені, і фіолетові, в принципі, можете не звертати на це увагу. Потім зверніть увагу на те, який у вас колір очей і який колорит ви можете з нього зробити. Тому що колір очей ви не зміните, <laughs> як би ви не старались. Ну або носити лінзи кожного дня якісь кольорові. Якщо у вас, наприклад, дуже світлі очі, ви можете стати яскравим колоритом, якщо пофарбуєте в темний колір волосся. Ви знову можете стати м'яким колоритом. Якщо у вас теплі очі, ви можете стати теплим колоритом, холодні